Вот что бывает, когда остановили живого человека на блокпосту ночью. Что-то требуют, но нашла коса на камень. Смотрим, сопереживаем.
Транспортний засіб перебуває в розшуку.
Це не транспорт.
Прийміть право і зупиніться.
В якому розшуку?
Якому розшуку?
Який розшук?
Хто ви такі?
Візьміть правіше.
Куди правіше?
Пристібнись.
Ми їдемо прямо.
Пристібнись.
Водій, виконуйте правила дорожнього
Я не
Це не
руху чітко.
водій, а людина в правовому
Я не водій.
Ага.
статусі.
А ми не говоримо за правий статус. Поведіть правіше, станьте там, де ви
Ні, ми не зобов'язані.
Чуєш?
Не зобов'язані.
зобов'язані виконувати мою вимогу.
Не зобов'язані.
Ви чуєте, водій?
Це не.
Я людина в правовому статусі.
Навіщо ви, навіщо ви ремнем пристігнулись, ви ж стоїте?
Бо ми зараз їдемо.
Да?
Да.
Серйозно?
Да. Доведіть своє право вимоги до людей.
Ви не їдете. Зараз сюди приїде слідчо-оперативна група, будемо розбирати.
В чиїх інтересах чекати?
Але, будь ласка, прийміть право, ви стоїте серед дороги.
Бери їдь вже. Бери їдь.
На проїзній частині.
Ну, то треба було не зупиняти і не ставити серед дороги.
Ви мене не чуєте? То ще раз кажу, я вам показав на місце зупинки, а ви стали серед дороги.
Яка. Ну.
З
Ви нам.
Ти.
вами все гаразд, пане водій.
Ні, ти. Ти правоздатний задавати людині питання?
Я.
Іменно ти. В тебе є довіреність представляти юридичну фірму «Національна поліція»?
З телефона включай, запис.
Я записую вже.
Я вам зараз 20-ту бригаду визву, у вас все добре, хлопці?
Добре, кажу.
Ще раз,
Ти яке відношення до закону маєш? Ва твоя фірма створена?
будь ласка, будь ласка, прошу, прийміть право і зупиніться.
Ні. Не зобов'язаний.
Ви стоїте серед дороги.
Не зобов'язаний, я людина.
Та ви можете не це, я до вас взагалі не говорю, я до водія.
Моя право Ні. Ні. Це не. <laughs> Кажи, що не.
Я не водій, я є людина в правовому статусі, суб'єкт міжнародного.
Ви керуєте транспортом засобом?
Це машина.
Ви керуєте машиною?
Це не
Це машина.
То що?
машина, не транспортний засіб.
Бачите, що ви створюєте?
Ну, то ви створюєте. Я чо мені.
Ви щось не розумієте правила дорожнього руху чи що? Чи не розумієте виконання регулювальника на дорозі?
Ви створюєте, я їхав собі свободно, і ви створили проблеми самі на рівному місці.
Візьміть, будь ласка, правіше і
Включи подсветку. Щоб
Що?
зупиніть.
Я не зобов'язаний,
краще відео було, включи подсветку.
На-на.
Подсветку все.
Зобов'язані виконувати.
не зобов'язаний. Людина в правовому статусі мені.
Доведіть своє право вимоги до людини.
Я зараз все доведу, тільки візьміть право, щоб вас машини не об'їжджали.
Все, бери їдь, бери їдь. Не слухай їх.
Та що я буду цього, нехай собі поговорить та й все, пустою.
Пане водій, ви звідси не поїдете, поки ви не
Це моя зарядка.
Отрицають, не.
Я не водій, я людина є.
виконаєте мої законні вимоги. Пане людина, прийміть право і зупиніться.
Людина не має ніякі права виконувати ваші.
Людина не має їздити автомобіля, якщо вона
Я
Має. Де заборонено їздити, покажіть.
України дорожнього руху та правила дорожнього руху.
Ну хто ви такі? Що то за контора стоїть перед нами? Закон про утворення надайте.
Очканув, бачиш, не розбираюся.
Ну.
А, поняв прикол?
Хрен проб'ють.
Доброго вечора.
Ну, можеш заглушити.
501 пост Війтівці.
Представьте себе, 501-й легион Дарта Вейдера остановил автомобиль. Попахивает продолжением «Звездных войн». Новая трилогия, да? Джордж Лукас.
Да, зупинили автомобіль, схожий за орієнтуванням. Да, будь ласка, слідчо оперативно нам. Да-да, Війтівці. Угу. 501.
Ми зараз затримані?
Все, чекаємо.
Можу все закрити. Ви заглушити.
Розказуй підписникам.
<laughs> Да то піндець. Знов клоунаду встановили. Ти знімаєш?
Коротше, цього. Мене нікуди з собою не можна брати.
Ну чого ти не отрицаєш? Вони до тебе водій говорять, ти мовчиш.
Ну то я ж казав.
Ні, ти не завжди казав. Хрен, що вони проб'ють. Дебіли.
Дика цього мордяка.
Зараз приїдуть і поїдемо.
А чуєш, а в мене ж мотик без номерів, вони можуть до покататися чи ні?
То вони взагалі не полізуть туди.
Ну, ну, у тебе є якісь документи на нього?
Думаєш? Ну, з собою нема.
<laughs> Ти що? Давай я пересяду, щоб говорити.
Хочеш говорити?
<laughs> Да, давай міняємось.
На.
Давай я посередині сяду, щоб краще знімати, да?
Давай.
Ой, тіктоки.
Де найди, бля, я понимаю.
Так,
Так.
Да, Волочиський район.
Прізвище поліцейських ви не знаєте, так?
Ні, вони не.
Вони не представилися.
Підійшли до вас, представлялися.
Добре, номер екіпажу.
Хто ви є?
501 екіпаж, Ситник моє прізвище.
Почули? 501 екіпаж, Ситник.
Ага, представились, так, поліцейські?
Так, але в них посвідчень немає, там, так що немає що провіряти.
Скажіть, будь ласка, що ваше прізвище, ім'я по батькові?
В мене немає прізвища, ім'я по батькові, мій правовий статус людина.
Добре, фіксую скаргу, будьте на зв'язку, чекайте реагування, будь ласка.
Добре, дякую.
На все добре, будь ласка.
Так, значить, дивіться, зараз продовжуєте рух. Там вас буде чекати слідчо-оперативна група і 20-та бригада в зв'язку з перевіркою.
Я не зобов'язаний в чиїх інтересах їхати.
Ні, можете не їхати, можете тут чекати. Наразі я вас більше не затримую, щасливої дороги.
Все.
То да.
Безпеки вдіває.
Не зобов'язаний.
Статусі людини.
Не зобов'язаний. В правилах що написано, що він має бути пристебнутий.
Людина.
Що не бачу, не документ.
Все. До побачення. Де тут світло?
Вон ще включає.
А, воно включене.
Давай.
Все, гарного вечора.
Да, такое любо-дорого смотреть. Ну, слушать, темно, непонятно, но мне понравилось. Спасибо за контент. Вау!